Удосконалити знання рідної мови у Вінниці можна на курсах "Вільна українська". Уже третій рік у нашому місті для вінничан та переселенців на базі бібліотек викладається українська мова. Цього року понад півсотні жителів громади виявили бажання краще знати нашу співучу, мелодійну, рідну українську.
Тема заняття – іменник як частина мови. Чоловіки та жінки різного віку за шкільною програмою вивчають морфологію, фонетику, лексикологію та розвивають своє мовлення.
Ми вже з ними вивчали історію виникнення української мови, з яких часів українська мова, як вона створювалася, які іншомовні слова до неї ввійшли. І на сьогодні лексикологію повторили. І на сьогоднішній день ми будемо вже починати вивчати морфологію. І сьогодні почнемо із пана іменника.
У групі Світлани Бабчинської 18 студентів різного віку. Разіля Сараштан родом із Татарстану, але вже 40 років мешкає у Вінниці. З початку Великої війни всією сім'єю перейшла на українську мову і зараз хоче вдосконалити свою вимову.
Сама уроженка Татарстана. Ну, розмовляли російською мовою, а зараз ми вирішили перейти на українську мову. Ну, треба вчитися. Запас слів у мене мало, тому хочу розмовляти, але погано виходить.
А ось Галина Водюнова старанно записує конспект, аби досконало вивчити усі правила. Жінка з Сєвєродонецька зараз працює у Вінниці психологом, і для її роботи потрібна досконала українська.
Спілкування на українській мові – це підтримка наших воїнів, підтримка наш, бо мова народу – це його душа. І душа потрібна українська, українською мовою. Потрібно не тільки розмовляти, потрібно мислити українською мовою. То, що тут набираюсь таких, знаєте, слів, яких не завжди знаєш.
Під час вивчення української вчителі-філологи роблять ставку на розмовну мову, аби студенти не боялися говорити. Тритижневі курси української проводяться з вівторка по п'ятницю, і долучитись до вивчення рідної української можуть усі бажаючі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.